Мадам Боварі – всім відомий роман, да, Гюстава Флобера, ода жінці і більш її внутрішньому світу, який я намагаюся виразити через пластику тіла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Та-та-та-та-та-та-та-та-там.
Рухи – це одне, коли ти вивчив, а ці всі рухи, вони повинні бути в емоційній напрузі.
Максимально через свою особистість.
Різна база у всіх, і пластика теж у всіх різна, тому хореографія завжди на всіх дивиться трошки по-разному.
Ребят, мені шкода, тому що вони просто не виходять з театру. Ще раз з музикою. На мій погляд, час рухається вперед, і ми повинні відповідати запросу суспільства.
Вистава, вона дуже стрімко розвивається, тому що вона одноактна і вона сучасна, це як інша мова. Ти її повинен довго, спокійно відшліфовувати, щоб потім мати змогу формувати свої думки дуже швидко. Да? Сучасна хореографія завжди дає зовсім інший емоційний фактор і віддачу від глядача, і сприйняття глядача інше.
Я кажу свої ідеї солістам, уяву, яка буде вистава, в якому форматі, в якому настрої, як повинен виглядати костюм, а потім вони самі додумають.
Ми довго обговорювали і міняли хореографію, і пробували щось нове, якісь елементи, щоб їх вмістити в цю виставу або відтворити те, що бачить балетмейстер.
Спектакль, незважаючи на те, що він одноактний, він дуже складний. А далі вже задача і артиста на себе покласти цей матеріал і видати максимально відповідно до задуму постановника. В залі є ще над чим попрацювати, але щоб повністю відчути, як це може бути сильніше, буде працювати на публіку, це все перевіряється саме на сцені.
Вистава буде зовсім без декорацій, тобто мінімалізм, абсолютний мінімалізм. Буде дуже багато світла, але будемо використовувати різні ефекти, які у балеті не використовуються. От так я скажу.
Під час війни, я думаю, що це хороша ідея поставити такий балет, де є саме надія.
Я думаю, що до якогось відчуття цієї вистави, ну, воно ще дійде, воно ще не дійшло. Коли ти починаєш це вже вкладати, ти починаєш тренувати, в тебе починає формуватися якийсь емоційний стан, той, який провокує ця хореографія. Якщо ми це все зможемо зробити в такому темпі, з такою задачею, як це поставлено, я думаю, що це буде мати дуже сильний і візуальний, і емоційний ефект на глядача.